Привіт, друзі! Мене звати Olga Kalan. 12 років практикую у сфері здоров'я. Я роблю масаж, остеопатію, працюю з психосоматикою, тілесний терапевт. І також 14 років займаюся езотерикою. Сьогодні, друзі, ми розберемо тему панічних атак. Я буду тут ділитися знаннями, власним досвідом. Тобто це не історія про те, що мені треба створити контент, це не історія про те, що, не знаю, я щось собі там нафілософствувала, придумала. А це історія про власний досвід. І я сьогодні розумію, що про це треба говорити. Адже є дуже багато моментів, які мене дуже сильно, після того, як в мене прийшло усвідомлення про панічні атаки, і що це таке, і що це не потрібно лікувати, що в сьогоднішньому дні дуже актуально приймати там якісь психотропні препарати, заспокійливі, бла-бла-бла і тому подібне, лікуватися психотерапевтів. Так, тут я згідна, що це потрібно, але, ну, на жаль, я до сих пор не чула, щоб хтось сказав, що це таке панічні атаки конкретно. Вони говорять, що це є якийсь там, що це є захворювання, яке, по суті, ніхто толком не вміє лікувати. Ну, скажімо так. І отже, почну я дуже коротко з власного досвіду. В мене панічні атаки почалися, коли мені було 12 років. Я про це зараз хочу розказати для того, щоб ви могли собі послухати, зробити висновки, можливо, у вас щось подібне було. І дуже, дуже багато цікавих акцентів я тут зроблю. Трошечка похейчу психологію класичну, от, і психотерапію. <laughs> Хоч я цим всім займаюся також, але я більш індивідуальніше підходжу до кожної людини, як до індивідуума. І отже, в 12 років в мене відбулася велика втрата, тобто у мене пішла з життя моя мама. І дуже цікаво, що психотерапія, вона дуже говорить про це, що, ну, класична психологія, назвемо це так, говорить про те, що потрібно там працювати над своїми батьками, там, що ми можемо отримувати в дитинстві травми, там, і все дуже акцентується на якихось таких, знаєте, гострих моментах, там, на маму, на тата, от дуже багато, прямо психологія вся дуже сильно спрямована на стосунки з мамою і з татом, і що ми можемо там в дитинстві травми отримувати. Так, погоджуюся. Потім, до речі, дуже цікаве відео розкажу про стосунки з батьками, ось, і що не завжди це треба пропрацьовувати. Ось.
І отже, сьогоднішня психологія, вона говорить, що це треба пропрацьовувати, і, відповідно, я відштовхувалася від того розуміння, що мені, значить, потрібно працювати над травмою, і швидше за все, раз в мене вони в 12 років почалися, і десь приблизно після того, як мама померла, значить, це є біль втрати, стрес, тривожність і тому подібне. Але коли я згадую цю всю історію, коли мама померла, я не була в стресі, я була до цього готова. Я стрес, напевно, 2 роки до того, як я знала вже, що мами не стане, проживала, скажімо так, і усвідомлено прийняла цей факт, що відбувалося. У мене також є молодша сестра, і в мене дуже була хвилювання про неї, і навіть коли я була присутня, коли мами не стало, я в той момент не отримала стрес, а я більше піклувалася і хвилювалася, як мені зробити так, що моя сестричка найменше перенесла, ну, травматично цю втрату. Ось. Така в мене, не знаю, доросла позиція була. І я була дуже здивована, коли я поглинула от останнім часом, бо в мене знову попіднімались панічні атаки, знову почали проявлятися. І я думаю, ну звідки вони взялись? Ну я перелопатила весь свій рід, всю пропрацювала там маму, тата і тому подібне. І якщо би добре розібратися, то там би можна було ще копати і копати, але я зрозуміла, що це не потрібна історія, бо я перестаю жити в реальному житті. Теж, думаю, задумайтесь про це. От, а більше акцентувати увагу, що тобі щось треба пропрацьовувати. От, так і жизнь мимо тебе пролітає. <laughs> І от я була дуже вражена, коли я зрозуміла, звідки це все почалось. Коли моя мама померла, буквально через 2 місяці мене забрали на виховання до себе мої родичі. Вони мене виховували, я дуже їм благодарна за це. Але так складалися обставини про те, що я була змушена спати, ну, перший час на одному ліжку зі своєю двоюрідною сестрою, яка була набагато молодша за мене, тобто їй тоді, якщо я не помиляюся, було 5 років. Я думаю, якщо вона це відео побачить, не сильно образиться, бо тому що ми були дітьми, і я навіть на неї не ображаюся, але це дуже сильно зв'язано, чому панічні атаки почалися. Але, знаєте, кожен у своєму віці має якісь свої емоції, проживає свої емоції, різні стани і тому подібне. От, і вийшло так, що вона в той момент, в неї був такий період, коли вона була гіперемоційною, і так як я пам'ятаю, вона була збудженою. Зараз вона дуже прекрасна, чарівна дівчина. Але тоді це було тоді. І коли ми лягали спати, вона Мене завжди копала ногами і зсовувала з ліжка. Але так як я була дуже безмежно вдячна своєму дядькові і тьоті, які мене взяли на виховання, мені було, напевно, соромно сказати про те, що я стресую, бо тому що я просинаюсь посеред ночі від того, що мене копають, зіштовхують. І тепер дивіться, яка цікава історія, що не треба пропрацьовувати і шукати якусь причину там в мамі, тобто не завжди воно так. І що виходить? Виходить так, що моя травма була зв'язана не з втратою мами, і панічні атаки піднялись не через втрату мами, а панічні атаки піднялися з того моменту, от тільки вдумайтеся, коли ти лягаєш спати, ти максимально розслаблений. І саме цікаво, що панічні атаки, вони мають теж свій сценарій. І в мене вони зазвичай були ввечері, коли я починала лягати спати. Тобто я тільки лягла, тільки розслабилась, і в мене починалась панічна атака. І це була почти кожної ночі швидка, ніхто не міг нічого мені зробити, допомогти, мене просто нашпігували заспокійливими, деколи забирали в лікарню, і зранку на другий день я йшла додому. І от що відбувається, моє тіло розслаблене. Я лягаю спати, моє тіло розслаблене. Я входжу в фазу глибокого сну, розслабляюся, і тут відбувається стрес. Чому? Бо тому що мене починають копати, мене починають зіштовхувати. Ти виходиш різко з фази сна в стрес, причому дуже глибокий. І якщо проаналізувати, коли ми, наприклад, живемо в буденному житті, от в день, ми проснулись, наше тіло проснулось, ми рухаємося, бігаємо, чимось займаємося, тіло вже на 90% буде менше реагувати на стрес, чим воно буде реагувати на стрес, коли ти знаходишся в максимальному розслабленні, у глибокому сні. Тобто реакція тіла помножується на 10, скажімо так. І отже, значить, причиною початку моїх панічних атак було несвідомо те, що коли я лягала спати, моє тіло вже знало, що Оля, ти лягаєш спати і зараз буде пиздець, як тільки ти заснеш, тебе зараз будуть копати. <laughs> Типа, і ти опять будеш в стресі. І я просиналася від того, коли це все відбувалося, в мене стільки всередині було емоцій, мені хотілося плакати. Ну, знову ж таки, я про це все не говорила, і я зараз нікого не обвинувачую, <laughs> я дуже спокійно до цього відношуся, але про те, наскільки цікаво, звідки це все зародилося. Ось.
І що я хочу сказати? Тобто це є перша причина, звідки народились мої панічні атаки. Тобто от моє тіло зафіксувало, що ніч – це є стрес, що ти будеш перезбуджена, перевтомлена, зістресована, бо тому що знову може бути. Я собі зафіксувала загроза спокійному сну. <laughs> Розумієте? Я зафіксувала те, що мені прям, ну, от, відгукується. І в мене були такі моменти, коли панічні атаки десь заспокоювалися, вони мене могли покидати на кілька тижнів, бувало на місяці, бувало навіть і на роки. Найбільше класно працювало, коли я пішла дуже сильно глибоко в духовний розвиток, багато медитацій, багато роботи над собою, тоді вони в мене застигли на років 5, напевно, десь от приблизно так було. Що трапилося? Знову ж піднялися в мене ці панічні атаки, і я почала досліджувати їх. Я думаю, я вже так втомилася з ними боротися, і в мене приходити останнім часом почало все більше і більше клієнтів з панічними атаками. Я їх прекрасно розумію, бо з ними на одному вайбі. <laughs> Я ж розумію, яка реакція, що відбувається. Точно, що я можу сказати? Від панічних атак ніхто не помирав. І я думаю, ладно, буду досліджувати, звідки це все взагалі, що з тим всім робити. І сьогодні я доходжу до висновку, що панічна атака – це реакція тіла. І знаєте, що я хочу сказати? Лікарі намагаються вилікувати реакцію тіла. От в тварин є рефлекс. Якщо вони знаходяться в стресі, чи вони переживають якісь емоції, <clears throat> там, не знаю, була якась боротьба, там собака між собою гризлися, чи вони десь там полювали, чи ще щось. Що вони роблять? Вони падають на землю, або ми бачимо, що вони трусять тілом, шкірою трусять. Що вони роблять в цей момент? Вони скидають цей стрес і цю напругу, яка є в їхньому тілі. І панічна атака, власне, вона зазвичай супроводжується тремором, і, звичайно, якщо ми її боїмося, то вона, звичайно, викликає в нас задишку, страх, що з нами може щось трапитись, що ми можемо померти. І тому з'являється пришвидшене серцебиття і тому подібне. Лікарі лікують антидепресантами рефлекс тіла, бо тому що панічна атака – це саморегуляція тіла.
Тіло розуміє, що всередині в мене є збудження, стрес, напруга. І мені потрібно струситися, ну, цей тремор, назвемо це вібромасаж, самомасаж тіла, саморефлекс тіла на стрес, на збудження і на напругу. Це є саморефлекс тіла. І він допомагає через цю вібрацію вивільнити тіло від напруги. Ось що хотіла сказати. Інколи панічна атака може бути спричинена несвідомими якимись зовнішніми чинниками. Наприклад, мій зовнішній чинник – це був вечір. Так? Вечір перед сном. Коли ти лягаєш спати, мозк пам'ятає, що буде стрес вночі. І тіло вже напружене, воно вже в режимі стресу і воно вже в режимі очікування, що буде стрес. Інколи це можуть бути аромати. Тобто я можу ходити, в мене був прекрасний день, все чудово, в мене думки, мрії, там, я там плани на завтра, я живу думками якимись, в якихось історіях. Но моя підсвідомість, моє тіло, воно вже має тригер, тобто це є вечір, і воно таке, сьогодні буде, ну, от ніч, стрес. <laughs> Тобто це несвідомо відбувається. Інколи можуть впливати аромати, слова, звуки і тому подібне. Тобто це все може спрацьовувати тригером, який робить спогад підсвідомий, який буде викликати напругу внутрішню і який буде призводити до розвитку, розширення і реакції тіла у вигляді панічної атаки. Тому ми можемо дойти до висновку, що панічна атака – це інструмент мого ж тіла. Чому я маю не дозволяти цьому відбуватись? І в один прекрасний момент я просто лягаю і максимально концентруюсь на своєму диханні. Тобто вона в мене включилася, вже починається. Я розумію, що вже починається. <laughs> Я лягаю і розслабляюсь, і думаю, все, давай, малиш, просто на 100% херяч. От скільки ти можеш, проявись на всі 100%. Я готова просто відчувати всім своїм тілом, ну, от тебе, що ти мені хочеш показати, що ти хочеш, ну, для мене зробити оцим всім процесом. Для чого цей процес відбувається, кінець кінців. І я тоді свідомо лягла на ліжко, сконцентрувала увагу на своє тіло і на реакцію тіла. Тобто я стала спостерігачем за своїм тілом. Що робить моє тіло в моменті, як воно реагує. І концентрація на дихання. Якщо ви дуже боїтеся, я рекомендую концентруватися на диханні.
І я почала концентруватися на диханні, тобто робила глибокий вдих, видих і дозволяла цьому тремору максимально розвиватися. Тобто, як тільки ти розслабляєшся і дозволяєш, щоб це відбувалося, це відбувається на більш об'ємнішому рівні, скажімо так. Бо тому що коли відбувається стрес, і ми ще від того стресу отримуємо стрес, ми ще більше це зажимаємо і ще більше отримуємо нових зажимів. У даному випадку я зрозуміла, що я допускаю, хай це все відбувається. І коли я почала спостерігати за своїм тілом, у моєму тілі почали десь через хвилини-дві відбуватися посіпування м'язів у різних зонах мого тіла. І ще буквально через хвилину-дві я почала відчувати, як розливається по цих зонах тепло. І потім воно почало розвиватися по тілу в цілому. І панічна атака у мене тривала десь 8 хвилин. При тому, якщо раніше вона могла тривати 30 хвилин. Чому? Бо тому що я все рівно не свідома, але я напружилась, думаю, блін, опять в такому плані, так? То зараз я дозволила, щоб це все відбулося. І я зрозуміла, що це є саморефлекс мого тіла, і він мені допомагає відновитися і скинути лишню напругу, яка є зафіксована в тілі. На другий раз, до речі, у мене була панічна атака, коли я знову ж так само продовжувала робити, вона зменшилася. В результаті наступна була взагалі там 3 хвилини. І там, не знаю, <laughs> коли ще там деколи з'являються такі дзвіночки, я така, ну давай, там, <laughs> нога 2 секунди посіпається, така, ну окей, <laughs> окей, дякую. Що ще може спричинювати панічні атаки? У даному випадку, якщо, наприклад, я впродовж дня працюю з великою кількістю людей, я дуже сильно глибокий емпат, то я, звісно, виснажуюся. Я можу емоційно не виснажуватися, але фізично, енергетично у мене виснаження велике відбувається впродовж дня, впродовж роботи з клієнтами там, і тому подібне. І це нормальне явище. І плюс, коли ти працюєш, різні емоції, різні енергії, різні люди, енергетична оболочка, вона впродовж дня ослаблюється. Тому є ще такі моменти, додатково те, що я точно можу сказати, працюють. Це коли панічні атаки можуть з'являтися, тобто ми як пробиті, і, відповідно, рівень стресу і негативної енергії накопичується на тіло, і тіло хоче відрефлексувати це все, щоб скинути з себе, вивільнитися. І також це 100%, я дуже так акуратно про це говорю, але Є точно така історія про те, що панічні атаки також можуть виникати, якщо до нас відбуваються якісь прив'язки енергетичні. Назвемо це культурно підключення інших енергоструктур до нас, які скачують з нас енергію. Ось. І це все може також створювати і спричинювати панічну атаку. Тож ми доходимо до висновку, що панічна атака – це саморефлексія тіла для звільнення від напруги. Чи потрібно це лікувати? Ні. Цьому потрібно бути. І отже, у кожного, звісно, буває свій досвід. І хто хоче, запрошую вас, щоб поубирати оці першопричинні штуки, які створили, власне, оцей наслідок, що з нами відбувається. Саме перша травма, яка в нас відбулася. І в мене є дуже класна методика, за допомогою якої я можу допомогти з цим попрацювати. Також я можу запропонувати те, що я особисто сама практикую. Це, звичайно, якщо ми виснажуємося, давайте не будемо забувати про своє тіло, воно виснажується і істощається через роботу, через напругу, через стрес. Тому масаж – це дуже класна штука, але саме найбільше для тих, хто страждає панічними атаками, я можу запропонувати відвідати остеопатію, яка просто допомагає перезагрузити повністю тіло. І отже, що я ще важливого хотіла сказати? Є такий момент, чому одні люди мають панічні атаки, а одні люди не мають панічні атаки. Напевно, я можу сьогодні сказати, що люди, які мають панічні атаки, я не хвалю, <laughs> це дуже класно, чим, напевно, ті люди, які, власне, не мають панічних атак. І отже, що це за такі люди, які мають панічні атаки? Це я точно скажу і склоняюся до тої думки, що люди, які мають виражену панічну атаку, це є люди-емпати, люди з загостреною чутливістю, люди, які більш такі тонко відчувають, чуйні. Знаєте, можна назвати таких людей люди, які беруть собі все глибоко до серця. Якщо брати, там, наприклад, по астрології, це я більше склоняюся до того, що це будуть водні знаки. <laughs> От.
Чому в них є ці панічні атаки? Так як вони більш через себе переносять це все, то, відповідно, для них це може бути травматично, звісно, але є оцей плюс, тому що чутливість тіла значно загострена. І тіло має оці рефлекси збільшені, тому що тіло постійно знаходиться як в контакті більш тонкішому з простором, скажімо так. Люди, які можуть відчувати інших людей, назвемо це так, інтуїти. Є люди, які більш такі земні, строгіші, холодніші, там, практичніші, там в них все от чітко по плану відбувається, вони дуже тверезо до всього відносяться. Якщо в них там якась трапляється історія, вони намагаються дуже по гострій логіці це все розібрати. Сьогодні нікого не хочу образити, просто це про темпераментність людей і про чуйність їхнього тіла. Ось. В них більше сконцентрована увага на розум, на мозк, на аналіз, чим в людей, які більше, ну, такі чуйніші, назвемо це так. Тому вони менш склонні до цієї реакції, тому що в них більше працює мозк, а не їхнє тіло, не чутливість їхнього тіла. І в чому є мінус цього? Точно можу сказати, тому що якщо, наприклад, наше тіло може відсаморефлексуватися через панічну атаку і вивільнитися, то ми можемо, звичайно, більше страждати через те, що в нас воно може бути часто, воно може задрочувати, бо тому що ми постійно намагаємося все-таки з тим воювати, боротися, але з сьогоднішнього дня, я думаю, що ви це приймете як дуже класний інструмент для свого тіла. Ось. Тому ми можемо більше переносити різних стресів, більше хворіти навіть, але ця хвороба це буде більше психосоматична, емпатична і тому подібне. Земпатували від когось, від чогось і стягнули з простору якусь непотрібну енергію, состояння і тому подібне. В тому випадку, коли люди, які більш мають тверезий розум, тобто вони більш холодніші, такі логічніші, чи як правильно сказати, я не знаю, як це об'яснити, я думаю, ви суть вловлюєте. Вони можуть більше хворіти, але не більше, не частіше хворіти, але сильніше хворіти і серйозніше хворіти. Тому що тут тіло відрефлексувало, а тут тіло не відрефлексовує. І воно має кудись дівати цю енергію і ці блоки, і якось з тим працювати. І тому в таких людей я склоняюся до такої думки, і це дуже логічно, що немає можливості вивільнити цю напругу І вона накоплюється, накоплюється, і потім може вибухнути доволі серйознішими наслідками і доволі серйознішими захворюваннями, які вже потребуватимуть дуже серйозної допомоги, скажімо так. Мені дуже цікаві ваші думки, як ви взагалі думаєте, діліться своїми думками, можливо, ви проживаєте панічні атаки, можливо, ви також досліджуєте, можливо, у вас є якісь спостереження, можливо, у вас є свої думки на рахунок цього всього. Дуже цікаво буде з вами повзаємодіяти, тому пишіть свої думки під відео. Ось. Що я ще хочу сказати? Що сьогодні швидше ми можемо зробити ось такий прекрасний висновок, що панічна атака – це як Божий дар <laughs> на нас, який допомагає нашому тілу відсаморефлексуватись. І це є прекрасний інструмент, можна дойти до висновку того, що не потрібно щось там шукати, копати, длубати, просто дозволяти цьому бути. У мене є один із препаратів, який не є психотропним, я не рекламую препаратів, тому є точно один гомеопатичний препарат, який багато вже з моїх клієнтів про нього знає, ним користується. Він не викликає ніяких звикання, він не викликає ніяких таких, знаєте, нарушень в концентрації, він просто всередині гармонізує. Це прекрасний препарат, я не можу його озвучувати тут, тому пишіть мені в особисті, я кожному надам особисту відповідь, як називається цей препарат. Прекрасний гомеопатичний препарат. Я за гомеопатію. І що я хочу сказати, чому, власне, ще, бачите, дуже багато інформації, я забуваю дещо сказати. Чому, власне, вони могли в мене, от, наприклад, проснутися знову ж таки ці панічні атаки? Тільки через єдиний оцей момент, що працюю з людьми, там, десь перевиснажилося тіло, але будемо чесні, ми прекрасно знаємо, в який ми час живемо. І чи спокійний в нас сон. Я думаю, всі прекрасно розуміють. Тому підйом і загострення панічних атак кожного з вас, там, у ваших близьких, значно обширився, збільшився, більш велика кількість почало проявлятися. Це не захворювання. <laughs> Сьогодні називаємо це так. Оцей рефлекс тіла. Тому всім бажаю здоров'я, бережіть себе. Вибачте, але я говорю все, як є, записую все, як є.
Можливо, не коротко, але максимально розгорнуто, спираючись не на якісь там доведення когось там, а на власний досвід. Всім гарного дня, гарного вечора і гарного ранку, хто коли дивиться це відео. А також хочу сказати, що можете підписатись на мій YouTube канал. Я не маю зовсім багато часу, щоб викладати відеоролики. Якщо у вас є цікаві теми, які вас цікавлять, і ви хотіли би, щоб це все розібрати, ставте вподобайки, адже це також дуже важливо і приємно, що, мабуть, я не даремно це все роблю.